Доброго дня! Ми знову з вами на каналі Сад Квіти Бджоли. Я вже так думаю, може там треба ще щось додати. Дім, наприклад, сад, квіти, бджоли і дім. Ну ще не знаю. Але повернулася моя дружина з синочком з евакуації, і ми вирішили зробити ремонт у спальні. В цьому відео я покажу, як ми робили натяжну стелю і трохи рівняли стіни. Тому що будинок будувався за радянської влади, до обіду ще будували більше-менше, а на після обіду хто знає як. То треба було трошечки освіжити цю справу. І в цьому відео я хочу вам показати, як ми це робили. А ви тим часом підписуйтеся, якщо ви вже підписані, то буквально вже цієї хвилини поставте лайк цьому відео і напишіть будь-який коментар. Таким чином, це відео зможе осягнути більшу кількість аудиторії, і хто знає, може хтось собі і почерпне якусь користь з цього. А може буде вигода для мене, хтось покличе мене зробити йому натяжну стелю. Ну, це жарт, звичайно, але хочеться бути корисним для кожного. Тому підписуйтесь, ставте лайк і е, коментарі. Зараз про все я вам покажу.
Тут вже навіть ехо є, пуста кімната більш-менш. Ау, ау. Ну, мені все тут подобається. Так, кидаю тут, тут вроде бы безопасно.
Я її зразу відсуваю так, щоб туди було поближче до центру хати. Ти фоткаєш чи ти відео знімаєш?
Відео.
Цікаво, чи знали ви е, всі призначення ось цього краба, або як його ще називають, третя рука. Ним підтягують полотно в кутах, але хочу вам показати ще його одне застосування, можливо, не всі це знають. Ось, наприклад, роблю скритий карніз і, бачите, не достає. Вверху достає, а тут ось зазор який. Тому що рейка така викручена. Що можна зробити? Можна до цієї труби або закріпити тут якимось дюбелем, задюбелитися гачком тут в цьому місці перемичку. І можна стягнути рейку до цієї труби чи до цього гачка. Зараз я це буду, власне, робити. Ну от, так як я й хотів. Бачите, все грає. Зазору нема. Ось так я робив карніз, змонтував його. п'ятдесятий, п'ятдесята планка дерев'яна, чи то брусок, як це правильно сказати, квадрат такий, п'ятдесят на п'ятдесят. І будівельні уголки. Вони там мають ребра жорсткості. Збільшу для вас, щоб ви побачили. І підвів їх сюди. Ну і зверху все буде заходити нормально. От. І тут чотири світильнички. Два над цим ліжком вимикач, ось тут. Два <clears throat> над тим ліжком вимикач ось там. На стіні. І центральне освітлення ось буде таке, такий плюс великий. Ось така історія.
Стіни висихають. Машенька, посміхнись. Для, на пам'ять.
Я никакая.
Ні, ти дуже гарна. І працюєте. Мама займається образотворчим мистецтвом. І ось що в нас вийшло. Тимчасово дитяче ліжко ще з нами. Думаємо, що наступного року він вже піде в свою кімнату, а ми наше ліжко поставимо посередині цього візерунку. І все буде класно. Світильники виключаються попарно. І лишається тільки чергове освітлення на три вати лампочка. Якщо буде дуже заважати, то її можна вимкнути в будь-який час. Ось вимикачем люб помалювати її в голубий колір, синенький. І буде таке чергове освітлення, яке не заважатиме Андрійкові, бо у нього великий стрес, коли він спить в темноті. Ось такий у нас получився ремонт.